Ввечері з телеекрана диктор так оголосив: для цієї ось програми я міністра запросив, щоб він чітко і конкретно вам, панове, доповів, чого ми живем так скверно і хто до цього нас довів. Аж тут випливла мордяка на увесь телеекран, як відкормлена свиняка десь під двісті кілограм, посміхнулось лице сите в промені прожекторів. Шо ви, граждане, хотіте, щоб я тут вам розповів? Тут листів аж столик гнеться, хочете про все ви знать. Бачу, все ж таки прийдеться якусь відповідь вам дать. Ось, наприклад, всіх турбує, чом злиденне в нас життя. Нехай кожен мене чує, люди, це усе брехня. Якби так було насправді, я відчув би цю біду, але вам скажу по правді, я живу, як Бог в раю. Ось питання, чом зарплата в нас малесенька така? Бо так треба, слава Богу, в мене добра зарплатня. Ще питання, чого часто голодує вже й село? Граждане, потрібно красти, щоб усе у вас було. Ось питаннячко ребристе, люди ми чи жебраки, і коли вже всі міністри будуть жити так, як ми? Ну ви, люди й норовисті, чи вам, може, не втямки, де ж ви бачили міністрів, щоб жили, як жебраки? Ось і дід в листі питає, де ви смачно так їсте? Діду, станете міністром, покажу вам місце те.